чотирнадцятого грудня на майданчику Чорнобильської АЕС відбулися урочисті заходи, присвячені вшануванню учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. На знак пам'яті про загиблих учасників ліквідації до меморіалу героям-чорнобильцям було покладено квіти, а всіх загиблих вшанували хвилиною мовчання. Під час виступу міністерка захисту довкілля та природних ресурсів Світлана Гринчук підкреслила.
Те, що відбувається, те, що робиться в Чорнобильській зоні відчуження для того, щоб дійсно забезпечити ядерну і радіаційну безпеку, це велика праця кожного з вас. І я сьогодні щиро дякую вам за неї. І хочу ще раз наголосити, що нам і далі дуже багато завдань, і дуже багато викликів перед нами. І на нас всі також дивляться і далі, як на основних захисників, тих, хто підтримує і забезпечує ядерну і радіаційну безпеку.
До часткового подолання цієї трагедії і накриття четвертого реактора саркофагом, який потім завдяки...
Під час виступу голова Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування Олег Бондаренко підкреслив.
Ми пам'ятаємо про Чорнобильську трагедію, ми пам'ятаємо про подвиг ліквідаторів, ми пам'ятаємо про подвиг рятувальників, ми пам'ятаємо про подвиг військових, всіх, хто був задіяний, і ми низько схиляємо перед ними голову.
Також відзначили двадцять вісім працівників підприємств «Зона відчуження», які отримали подяки за професіоналізм і самовіддану працю від Міністерства захисту довкілля та Державного агентства з управління зоною відчуження. З них десять працівників Д С П «Чорнобильська АЕС». Голова дазв Григорій Іщенко зазначив.
За двадцять два роки в сфері поводження РАВ я знаю вашу роботу дуже давно і надіюся також на вашу підтримку. Ми будемо пам'ятати тих людей, які віддали життя тридцять вісім років тому, і будемо кожний ранок будемо пам'ятати тих хлопців і людей, які віддають життя на сьогоднішній день за нас.
Окрему увагу приділили питанню відновлення інфраструктури, яка постраждала під час окупації. У рамках проекту, що реалізовується за підтримки Європейської комісії, підприємства зони відчуження отримали понад п'ятсот ноутбуків. Жослін Корне, голова відділу з питань відновлення енергетики, інфраструктури та довкілля представництва Є С в Україні, згадав про мужність ліквідаторів, які, ризикуючи життям, ліквідували наслідки аварії на ЧАЕС.
Today, we pay tribute uh, to, to the brave people who risked their life to contain it and those who continue to addre- address its lasting effects on health, environment, and society.
Він також підкреслив важливість відновлення інфраструктури зони відчуження після окупації та зазначив, як збройна агресія Росії посилила ядерну небезпеку в Україні.
That over five hundred thousand euros worth of equipment has already been delivered to the Chernobyl zone. This support is the symbol of our commitment to Ukraine,
Коли ми працюємо разом, коли ми об'єднані, ми можемо забезпечити світле майбутнє для України і всього світу, наголосив він, відзначаючи важливість співпраці та підтримки на шляху відновлення України та зони відчуження.
and I would like to thank you for that. Their courage.
В Славутичі також відбулось вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. На центральній площі міста до пам'ятника чорнобильцям за участі адміністрації ЧАЕС, міської ради та мешканців міста було покладено квіти. Цей день став ще одним нагадуванням про важливість пам'яті та вдячність тих, хто зробив можливим наше майбутнє, і про ключову роль міжнародної співпраці у відновленні територій зони відчуження.